Вивчаємо історію рідного міста не з підручників і не за шкільними партами. У Коломийській школі номер десять провели історичний квест. До слова, учні мали не лише ігровий азарт, а й додатковий стимул – грошову винагороду – три тисячі гривень. Як виникла ідея провести таке дійство, розкаже Ольга Гереджук.
Аби отримати право брати участь в історичному квесті, учні десятої школи пройшли довгий шлях. Вони вивчали історію рідного міста та навіть здавали екзамен, розповідає учасниця історичного квесту Анна Яцик. Та увесь час підготовки марним дівчина не вважає, адже тепер знає всілякі цікавинки з історії рідного міста.
Взяти участь я хотіла, тому що щоб більше дізнатись про історію нашого міста, щоб цікавінки, цікавинки різні дізнатися, так цікавіше. Ну так якось більш та як ігрова частина, ти більше дізнаєшся, шукаєш щось, тобі це більш цікавіше.
Учень десятої школи Олег Кіращук зараз в ролі фотографа, хоч і здав іспити та отримав право бути в команді. Більше захотів працювати з камерою, адже з кожного пункту призначення учасники мають надати фотозвіт.
Читали про місто, звичайно, вивчали пам'ятники, їх місцезнаходження, значення для міста, що там відбувалося на місці цих пам'ятників, хто там похований, екзамени здавали. Це історична пам'ятка про місце, згадуємо старі часи, так сказати, по слідам своїх предків йдемо.
Участь у квесті взяли три команди. Це учні від шостого до дев'ятого класів. Їм роздали спеціальні картки із запитаннями про рідне місто. Відгадавши, про що йде мова, учасники повинні хутчіш дістатися місця призначення, адже увесь квест відбувається на час. Далі мають знайти людину, яка задасть запитання про історичну пам'ятку чи подію. Коли ця людина почує правильну відповідь, передає наступне завдання. Команда фіксує свій пройдений пункт на фото. До слова, таких пунктів призначення у квесті було десять. Серед них і наша телерадіокомпанія ен те ка. Запитання про студію, на наш погляд, просте. Коли розпочав своє мовлення телеканал ен те ка. Та дітей таке запитання змушує добряче поміскувати.
дві тисячі третьому.
Оце задача.
Так, якого місяця, якого числа?
Чекайте, вісімнадцятого вересня, да?
Організувати квест вирішили в рамках проведення тижня історії, ділиться викладач цієї дисципліни Тетяна Михайловська. Вчитель переконує, така гра квест дає діткам якомога більше, аніж традиційне та й часом нудне зубріння дат. Вчителі хотіли показати, вивчати історію можна не лише в кабінетах.
Ми з колегою, з Ігорем Васильовичем, вчителем історії нашої школи, вирішили трошечки нетрадиційно провести цей квест, щоб дітей більше зацікавити вивченням історії рідного міста. Значить, спочатку була ідея. Ідея зацікавити дітей вивченням рідного міста. Потім ми проробили п'ятдесят запитань Які охопили ем, історію міста від стародавніх часів до сучасності. Головний приз є грошовий приз. Я хочу щиро подякувати усім меценатам, усім небайдужим коломиянам, які відгукнулись на цю пропозицію.
А далі нагородження призерів. З такої нагоди у навчальному закладі підготували святковий концерт, а учні школи усім презентували ще й патріотичний флешмоб.